Добрий суботній ранок. Сьогодні я починаю наш влог із дуже такою зимовою насправді атмосферою, хоча до цього мені видавалося, що вже весна прийшла. От, але е, знову, як ви бачите, пішов сніг. Так, е, вже прокинулася, поснідала, попила каву, і в мене є трошки час на читання, і разом із вами сьогодні ми будемо читати, <laughs> так, оглядати книги видавництва «Ранок». І перша з них – це «Інститут шляхетних убивць» від Валерії Малахової. І я почала читати цю книгу. Буквально сорок перших сторінок прочитала, але вони дуже і дуже інтригуючі. Що ми бачимо на початку? Перший розділ нам присвячений тому, що зустрічається некромант із демонологом. Вони зустрічаються в якійсь такій таємній місцині і е, стоять над трупом дівчини. Е, в ході їхньої е, не дуже об'ємної розмови ми розуміємо, що дівчина нещодавно загинула, і вони проводять певні маніпуляції для того, щоб знайти е, створіння, яке її вбило. Вони підозрюють, хто це, але е, конкретно знайти цю істоту доволі таки важко. Тож, е, не просто так тіло дівчини залишили і не похоронили, адже в ньому ще зберіглася душа людини, душа, ці, душа цієї дівчини, а це означає, що в її тіло можна підселити демона. І от ці двоє підселяють демона в тіло дівчини і відправляють її в інститут шляхетних дівчат. Доволі інтригуюче, і відверто скажу, мені видається, що це я вперше бачу такий сюжетний хід, коли демона відправляють на таке собі розслідування в тілі людини. Мені дуже цікаво, мене дуже заінтригувало, ну і це просто неймовірне видання, буду показувати вам детальніше, просто не хочеться цю книгу випускати із рук. В мене є трохи час перед роботою зараз. Разом із вами почитаємо цю книгу, ну а далі буду збиратися в цей холодний зимовий світ.
Продовжую далі я вам оповідати про Інститут шляхетних убивць і а, наша демонша, а ми розуміємо, що у нас саме дівчина-демон а, в тілі вбитої останньої жертви. І ця дівчина-демон починає вести розслідування. Цікаво, що в цьому інституті дійсно такі от відношення до однокурсниць, що одна одну намагається якомога більше підставити, виставити в невигідному світлі і, можливо, навіть <laughs> підштовхнути до смерті. І виходить, що вбивцею, іншим демоном, маю на увазі, може бути абсолютно будь-хто. Плюс він має ще, або вона має свого поплічника чи поплічницю. Загалом в цьому інституті два факультети – це троянди і фіалки. І е, троянди – це більш такі привілейовані, більш такі пафосні пані, от, а, а фіалки простіші, приземкуватіші. І в цьому інституті в прямому сенсі навчають е, дівчат бути панянками, хорошими дружинами. Тобто тут будуть такі собі уроки етикету, уроки того, як засервірувати стіл, чи як правильно зберігати яйця, от, як складати квіти і все в цьому роді. Але тут в цьому світі є ще магія, як ви можете розуміти. Тож певні магічні здібності дівчата ці мають. А на противагу є ще окремо чоловічий корпус, звичайно, куди немає доступу, але так чи інакше дівчата з хлопцями мають певні заходи, там бали, поетичні читання, на які вони можуть ходити і відвідувати. І от наша головна героїня демонша має з'ясувати, в тіло кого вона потрапила, хто її друзі чи недруги, що вона знає чи не знає, як вона поводиться, як їй правильно поводитися, аби не дуже виділятися, а її намагаються постійно там принизити, завдати якихось фізичних... Ем, е- фізичної якоїсь болі, там підставити ніжку, щоб вона впала, чи ще щось таке. А така натура цієї демонші, що, демонші, що вона не може просто так дивитися і нічого не робити. Тобто вже вона апріорі не може поводити себе так, як власниця тіла, і е, починає опиратися і проявляти свою натуру, а не ту, е, в тіло якої вона поселилася. От. Е, мені цікаво, що буде далі, мені цікавий світ, устрій, мені цікаво е, ось ці от зв'язки з некромантами і демонами. От, сподіваюся, далі це все буде показано і ми дізнаємося більше. Загалом, я направду дуже захоплена зараз і мені не хочеться відриватися від цієї книжки. Хоча, чесно, я від неї абсолютно нічого не очікувала і трохи не зрозуміла подана анотація, але те, що я отримала, мені прям дуже і дуже подобається, і я вже можу це рекомендувати як хороше фентезі нове, дуже стильне, дуже цікаве і захопливе.
Я вже дочитала «Інститут шляхетних убивць», і я, в принципі, дуже і дуже задоволена тим, що я отримала з цією книгою. Мені було цікаво, мені було інтригуюче. Я рада, що відкрила для себе нову українську авторку, бо до цього я подивилася по Goodreads, вона видавалася в якихось антологіях і мала збірку, здається, таких дитячих е, казок. І мені видається, це дуже вдалий дебют, тому що це читалося направду як, ну, якби я не бачила прізвище, я б не подумала, чесно, що це написала українка, бо текст написаний так, імена підібрані так, локація і певні такі речі в книзі підібрані так, що ти не здогадаєшся, це наш твір чи це якийсь закордонний. Це не є якимось мінусом, не подумайте, от, але просто я ж кажу, що це для мене було приємною несподіванкою. Що мені сподобалося в цій книзі, що я можу сказати і не заспойлерити, так, це те, яка наша головна героїня, та що демониця, вона цікава, саркастична, смішна, така провокативна, бо це демон, вона, в принципі, така і має бути, бо вона якби вийшла із безодні. От, і як вона намагається насміятися, посміятися, точніше, із цього інституту, із його правил. Для мене була дуже кумедна сцена, там, де вона там роздумує про те, як шукати демона, який коїть вбивства, а сидить вона в цей час на уроці, де навчають панянок чотирма способів, як правильно зберігати яйця, аби ті зберігалися там місяць, три, п'ять, а то й роки лежали придатними до споживання. <laughs> Ну, для мене це було дійсно дуже смішно і дуже цікаво написано. От, мені дуже цікава була головна героїня, і так сформований кінець, що я розумію, буде продовження. На Goodreads я не побачила інформації про те, скільки буде книг, треба буде попитати у видавництва «Ранок». Можливо, я десь залишу тут інформацію, але я точно буду читати продовження, і це моя рекомендація. Ну, в першу чергу, я думаю, це буде цікаво читати підліткам, бо, в принципі, про панянок десь віку шістнадцяти років у нас тут йдеться мова, от, але це може бути цікаво <laughs> і набагато старшим панянкам. От, мені було це цікаво, мені це було якось інтригуюче, тут е, цікаве і саме розслідування, хоча, чесно, йти прям за, а, йти дорогою розслідування, а, ти зможеш неповноцінно, тому що світ відкривається нам і його устрій поступово. І, в принципі, авторка е, світ і оцей от зв'язок демонів, некромантів, Ті, хто, тих, кого демони заполонили чи одурманили, він тут до кінця не розкритий і багато що ще до кінця не зрозуміло, але я задоволена тим, в принципі, що я отримала, і е, є розуміння, що буде продовження, е, і я згодна йти далі, щоб розуміти, е, як це все буде пояснюватися, розвиватися, і дуже, дуже інтригуючий кінець, бо <laughs> я цього точно не очікувала, хоча трішки-трішки про це, ну, не те, що здогадувалася, розглядала такий варіант фіналу і думала, от якби було так, було б навіть цікаво, було б прикольно. От. А, тож, я закінчила з цією книгою і переходжу до наступної, також від видавництва «Ранок». А друга книга, яку я вже, як бачите, почала читати, це «Посібник з убивства для хорошої дівчинки». І це також, в принципі, підлітковий детектив, тому що у нас в центрі сюжету дівчина, як я розумію, випускниця школи, яка взялася за дивний проєкт розслідувати вбивство, здається, десятирічної давнини, про яке начебто вже загуло в місті, і всі знають, хто там винний у смерті доволі таки популярної дівчини, прям зірки школи, яку всі знали, всі любили. От такий собі образ Барбі, хоча б, ну, по опису так ми розуміємо. От, і е, е, всі начебто в місті знають, хто винен, бо в той самий день повісився чи щось таке, ну, от, знайшли мертвим е, іншого хлопця. Але тіло дівчини не знайдено досі, але її чомусь вважають саме мертвою, можливо, через проміжок часу, який вже пройшов. І от наша школярка-випускниця береться за такий цікавий проєкт, от е, саме досліджувати, хто, можливо, є справжнім вбивцею, бо є в неї якісь там підозри, що, можливо, все не так просто, <laughs> як тоді вирішили поліція і детективи. Ну, як для мене це видається трошки пафосно поки що, як це школярка може побачити те, що не побачили люди, які навчалися розслідувати ці всі справи, вбивства і так далі. Ну, тут, знаєте, така собі Ненсі Дрю на мінімалках, от в мене якісь такі порівняння, але я тільки почала, і в мене тут поки що тільки двадцять три прочитані сторінки, і ми тут будемо бачити різні щоденники, у яких буде головна героїня розповідати, з ким вона спілкується, з ким зустрічається, телефонні дзвінки будуть переписані, от якісь листування тут також будуть розміщені на сторінках цієї книги. Тож продовжую читати і ділитися з вами враженнями.
Я вже перетнула половину книги «Посібника з убивства для хороших дівчат». І, знаєте, перші десь сто сторінок мені ще читалося важкувато, тому що в голові був присутній оцей от постійний штамп і нав'язлива думка, що це просто нова версія Ненсі Дрю, і як це школярка, випускниця береться за там п'ятирічне вбивство і намагається ходити там до знайомих дівчин, до друзів, там спілкуватися з її однокласниками і тому подібне, і просто так підійти з питанням типу, а розкажи мені, що ти пам'ятаєш про ту ніч, і де ти був о такій-то годині, такого-то числа. Ну, погодьтеся, це дивно виглядає, навіть попри те, що типу вона має відмазку, що працює над якимсь проектом шкільним, і як це взагалі могли в школі такий проект погодити. І взагалі-то вона не має виступати за рамки того, там, що не підходь там до родини, не підходь там до учасників цієї справи, але ви <laughs> розумієте, що якби все було так, як їй сказали б, типу цієї книги не було. От, тож перші сто сторінок мені постійно було е, важко читати через те, що я не до кінця розуміла мотивацію е, головної героїні, на що їй це потрібно, е, чому вона за це взялася, в чому її персональна зацікавленість. Десь на сторінці шістдесятій вона пояснює, хоча перші такі натяки дає, от чому е, вона залізла в цю справу. Ну і далі просто якось так все трошки розкачалося, і десь після сотої сторінки якраз е, я перестала вмикати якісь логічні е, питання і просто насолоджувалася е, розслідуванням, яке йде. Е, в нас відразу йде все в форматі такому щоденниковому, де е, йдуть е, паралельно, скажімо так, спілкування з різними людьми, які пов'язані, можливо, з цією справою, а окремо йдуть щоденникові записки нашої головної героїні Попі, яка якось це все підсумовує і робить якісь висновки. От, дуже ця книга гарно проілюстрована, ця історія гарно проілюстрована в якому форматі, що є різні записки, є різні такі досьє, справи, електронні листи, смс-повідомлення, і все це так прям в форматі зображень вставлено в книгу, що дуже класно. От, тобто ми поступово бачимо, як розгортається ця справа, і поступово бачимо, як вона розвивається. От, е, в принципі, мені подобається. Я рідко читаю детективи і я в цей жанр не частий ходок, але тут мені подобається, чимось трохи нагадує, не знаю, серіал, я вже колись про нього згадувала, теж якось в якомусь влозі «Милі брехухи», от, щось в такому дусі воно мені видається. От. Ну і загалом, знаєте, підліткові <laughs> якісь такі нетфліксовські історії, де щось сталося і потрібно розгадати якусь таємницю, яка нависла над містечком. От таке от мене враження поки що.
І так, я дочитала посібника і що я можу сказати? Загалом, загалом, так, мені сподобалося. А, як я вже говорила, я рідко читаю детективи, але цій книжці вдалося, знаєте, вимкнути розум і просто насолоджуватися історією, хоча вона мене не відразу захопила. І е, якщо дуже критично підходити до кожного е, е, детективу і шукаєте такі, е, ну, трохи несостиковочки, то тут вони точно будуть, але е, от якраз е, динаміка, е, такі от е, динамічні сцени, екшн-сцени, вони е, перекривали всі питання і просто зникали вони. Е, загалом, е, так, що можна <laughs> сказати в підсумку про детектив, щоб не заспойлерити. Е, мені сподобалося, як головна героїня підходила до, е, до свого розслідування і до е, тих питань, які вона ставила всім учасникам, <laughs> всім залучених, причетних, можливо, до цієї справи. От, питання були логічні, вона сама логічно мислила і якось е, підходила, насправді, доволі таки критично до всього, що їй казала, перевіряла. І от, знаєте, я чисто зі, зі сторони журналістської, от навіть, е, бо, е, до речі, головна героїня хоче бути журналісткою, от, і е, ось цей її проект може бути е, таким собі допоміжним е, моментом у вступі в коледж, от, відповідно, на журналістський факультет і факультет журналістики. І е, вона доволі логічні ставить питання. Е, вона е, адекватно підходить до кожного і дуже по-дорослому, насправді, е, спілкується з людьми, які її сприймають як дитину. І вона не боїться, по-перше, це робити, не боїться спілкуватися, запитувати контакти, листуватися. Навіть вона запит інформаційний надсилає на управління поліції. Ну просто умнічка. Ну знаєте, майже за всіма стандартами журналістики відпрацювала. Попри те, вона ще перевіряє, можна сказати, з двох, а то й з трьох джерел одно, один і той самий факт, що теж дуже класно, професійно насправді. І вона піддає сумніву слова, і навіть коли вона отримує сумнівну відповідь, або вона розуміє, що їй хтось брехав, вона йде до цієї людини і ставить їй питання. А в мене є інформація від іншої людини, от що ти був там-то, там-то, такій-то годині, робив оте-то, те-то, і був з тим-то, тим-то. От, тобто, от мені це дуже сподобалося, і З професійної, скажімо так, точки зору я оцінила, як працювала наша головна героїня. Тут, звичайно, будуть небезпеки і відповідно до неї, бо так просто залишити всі її запитання певна персона не може. От, і я не здогадалася, хто був винен в результаті. В мене, в мене навіть не було якогось конкретного підозрюваного, я просто якби йшла за цим розслідуванням і не висувала свої теорії, ну якось хоча б в мене так складалося, але е, я взагалі не думала про тих, про кого, хто в результаті став е, винний і хто е, скоїв вбивство. От. Тож е, за це окрема подяка. Люблю, коли <laughs> для мене детектив в результаті виявляється певною несподіванкою. Тож ось такі от дві книги я читала у цьому влозі від видавництва «Ранок». В описі до цього відео у мене буде посилання на сайт видавництва «Ранок» і на всі новинки, які зараз у них є на сайті, тож переходьте. Можете оглянути і подивитися, і в мене є промокод спеціально для вас, BookDiary, для моїх глядачів на п'ятнадцять відсотків знижки на книги видавництва «Ранок». Прописую його тут і в описі до цього відео, тож переходьте, купуйте книги «Ранка» зі знижечками. Як бачите, в цього видавництва зараз виходить багато цікавого і просто гарнючого і фентезі, і детективи, і, і українські автори, і зарубіжні, і є з чого вибрати, і далі буде дуже багато різних цікавих анонсів і передзамовлень. Тож звертаю вашу увагу, сподіваюся, допомогла вам або пригледітися, або зрозуміти хоча б про що ці книги, і ви тепер можете робити висновки, потрібні вони вам чи не потрібні. Загалом дякую, що мене дивилися, дякую, що зі мною, і побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.